Доброго раночку. Вночі був мороз. Трава була біла, зараз вже почало сонечко виступати, піднялась трошки температура, і трава, і вже інію не стало. Ну, ви уявляєте, як рано починається зима? Але квіточки, слава Богу, тримаються. І ще й, наприклад, гляньте. Чудо. Чудо моє. Бачите? Я вчора, правда, всюди пройшлася е, антистресантом. По квітах також. Ну, думаю, хай ще трошки порадують мене. О, княжик здоровається. П'єр де Ронсар. Третій раз цвіте. Красота. Красота. Ой, після цього приморозку я в шльопанцях роса. Тут побачимо, що робиться. Я вже переживаю, хоч би вони зацвіли. Ну, повинні зацвісти, повинні. Зараз трошки має ще сьогодні вночі буде така біда, і трошки має піднятися температура. Вікно в машині було все біле. Я глянула з кухні, все скло переднє в машині було в інії. А тут гляньте. Ех, мої красотунчики. Що це тут таке? Гляньте, берізка де. Красота, красота. Ця троянда, що ще зібралася вже четвертий раз цвісти. Вроді би немає бутонів. Треба її обрізати, тому що вона морознику буде затуляти. Вже морозники, бачите, виходять. Отут теж буде морозник, але я його щось засильно обрізала. Ой, яка краса, гляньте. Бачите? Тут, бачите, вже треба пообрізати морозник. Гортензія. І з цієї сторони теж. І за біоном вчора обробила також е, лохіну. Слухайте, кожен день сапаю, воно вилазить. От то вже очіток. Бачите, які зірочки. О!
Тут цибулька. Треба її зрізати, вже викинути вже. Я її вже не користуюся. Бачите, який красивий, величезний очіток. О, зірочки. Ще сюди сонечко не прийшло. Це скошена трава, вся з морозом. Бачите? От. Мальва теж вон стоїть. Бачите? О, розтає, але потрошечки. Дід. Яка краса! Хай Боже цвіли скоріше. Вон тут квіточка появляється, будуть цвісти. Вчора теж ізобіоном по них попшикала. А тут в мене готель не готель. <laughs> Лікарняні палати накрила. Тому що ви що? Тому що може прихватити. Знаєте, першенький цей мороз. Дивіться, яка краса. Першенький мороз, він такий страшнуватий. Запихнула палку сюди від швабри старої. Дайте зніму. Ой, все нормальненько. Що це я вже роблю, я не знаю. Мене цікавить, як там ота, що плодоносить моя, моє пепіно. Ну, потім приберу. Все нормально, гляньте. Слава Богу, зараз буду помаленьку відкривати. Ідемо глянемо до пепіно. Редисочка моя, як золото. Бачите, я її кожен день рву. Кажу, не буду, а нарву собі пучок. Або тут поїм, або в хату візьму. Гляньте, яка гарна, нічого її не рвати. От. Ну нічого, хай ще постоїть. Тут в мене технічна зона. Туди не дивіться. <laughs> Так. Це так закрила вчорашнього саджанця. Дайте я теж звільню його. Ну і що, ідемо тепер до пепіно дивитися. Бачите, яка нова морк... редиска. Ідемо глянемо пепіно. Буду закінчувати відео і буду розкривати. Бачите, отут так я його не перенесла, тому що вдень така температура тут хороша. Ну, вчора була тридцять шість градусів. Ой, що ти тут, бідненьке?
Жовтіє, листочки цілі. Трошки я прим'яла їх. Оці, ну нічого. Оце хай тако полежить. Вже теплиця стара, вже дує зі всіх дирок, знаєте. О, то я його. Я сьогодні хочу купити. Дивіться, оце підкладка під е, підлогу, під, під ламінат чи під що там. Отака тоненька. Я сьогодні хочу купити. На цю сторону в мене буде агроволокно. А на цю сторону, щоб по два метри, я думаю, отако пообкручувати, отако от по кругу пообкручувати, як уже на зиму. І я думаю, буде достатньо. Потім можна буде ще накинути поверху отакимо, а тою підкладкою то буде супер. Це, мабуть, тут пом'яла. Ні, добренько, гляньте. Добренько. Ну, це кожен вечір закриваю. Ну, а що робить? А вже буде скоро такий період, що накрию і буде майже до весни. А моя теплиця вміє, знаєте, тут положу, потім познімаю, бо на землі буде мокріть. Е, моя теплиця вміє. Вночі буде мінус, наприклад, десять, навіть більше, а вдень отаке сонце і буде двадцять градусів тепла. От тоді я не знаю, що буде робити. Добренько, буду зараз відкривати. От, і буду їхати на нову пошту. У мене сьогодні ще один саджанець, дуже хороший, Вердіно називається. Вчора хотіла сказати і забула. Оце мені прийшов, оце тут заховала в коробці Сан Антоніо. Він пахне кавуном, але вже понаробляла, бачите? Ну, а що робить? Виходу нема. Це Сан Антоніо. О, таку я взяла, придумала. От. Е, з кавуновим смаком. Я дуже щось захотіла його, оцього саджанця. Ну, щоб такий був ще в мене сорт. А прийде Вердіно, дуже хороший, прямо такий він. І, і красивий в розрізі, і смачнючий. Ну що, на цьому закінчую відео. Бажаю вам мирного, хорошого дня. Прищепки ще чіпляю вверх. Е, бажаю вам всього найкращого. Все добренько. Ну, це ще і не мороз, але перші ці приморозки, вони е, страшнуваті. Гляньте, що в мене тут оранжерея. Страшнуваті перші ці приморозки, знаєте, то я лучше накрию. Хай в мене декілька днів побуде отакий безпорядок в теплиці, але ж я буду знати і спати спокійно. Ну, я сьогодні неспокійно все вставала, дивилася, ще трава біла вночі, а фонар світиться, знаєте, так якраз на стовпу, на дворі освітлення, то мені все видно. То десь почало холодати дуже вже в п'ять ранку.
Добренько, на цьому все. Оберігаємо рослинки всі від морозу. От. Хто може, якщо має інжири, заносьте вже кудись. Я ще поки не буду, тому що кажу, що уночі буду накривати, але гарно. І такий запах, слухайте, я заходжу сюди, тут так пахне, ну, настоящий, настоящий екзотичний садочок. Чесне слово. Отаке. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Вдячна вам буду за це. Я поїхала на нову почту і ще вам сьогодні покажу ще один саджанець. Бачите, як я повісила оцю стару штору. Зараз зніму, щоб вона і не закривала. <coughs> Зараз щоб не, О, щоб не закривала. Це Сарія Апшерон дуже хороший. Ну, на другий рік буде, <clears throat> думаю, плодоносить. Отаке. Іду загляну ще в літню кухню і буду йти уже вдіватися на нову почту. Всього вам найкращого. Всіх вас люблю, дуже вам і ціню. Самі найкращі підписники, хто без підписки переглядає. Всього вам найкращого.